Близнюки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавого, і основний фокус вашої уваги протягом всього місяця буде на темі партнерства. Проте саме в грудні ваша увага почне переходити від ваших партнерів по різним сферам вашого життя на вас самих. Ви нарешті почнете обирати себе. 1 ж грудня на небі зійде молодик в знакові Стрільця, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось новеньке, або старт, або початок чогось нового, або ваші якісь нові усвідомлення та ідеї. І в даному випадку це стосуватиметься теми партнерства, тому у вас можуть з'являтися і нові партнери, в когось по особистому життю, в когось по веденню якогось проекту чи по веденню бізнесу. Для когось це можуть бути і нові клієнти. Також можуть перейти ваші стосунки на якийсь новий рівень. Для когось це буде отримання пропозиції руки та серця, для когось рішення про те, що ви тепер будете з вашим партнером разом проживати. А для когось це буде ведення нового проекту з якимось вашим партнером. Також під впливом цього молодого місяця у вас можуть переформатуватися якимось чином ваші відносини, так що тепер ви будете з того часу в нових ролях одне для одного, чи, можливо, ваші стосунки тепер базуватимуться на якихось нових принципах. 4 грудня і в дні поблизу цієї дати відбуватиметься напружений аспект, точніше навіть декілька, і в ньому будуть брати одразу багато планет. Сонце та Меркурій з'єднаються між собою і сваритимуться, тобто утворюватимуть напружені аспекти до Сатурна і опозицію, теж напружений дуже аспект до Юпітера. До того ж, ось ця така напружена трансфігурація утворюватиметься аж тричі протягом одного ж тільки грудня. Тож ці аспекти задіюватимуть ваш перший, сьомий та десятий доми гороскопу, через що відбуватиметься певне протистояння між вами і вашим партнером по будь-якій сфері вашого життя. Це може бути будь-яка важлива, значима для вас фігура в вашому житті. У вас буде або перетягування канату, хто важливіший, або ви ніяк не зможете з'ясувати якісь проблемні моменти в ваших стосунках. І також ви можете сваритися через перерозподіл ваших обов'язків. Можливо, у вашого партнера один погляд на його чи на ваші обов'язки, а у вас інший погляд. 6 грудня Марс, планета активності та руху вперед, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним і буде він таким аж до 24 лютого 2025 року, тобто такий доволі немалий відрізок часу. І протягом всього цього часу категорично не рекомендується запускати якісь нові проекти, починати якісь важливі для вас справи, якщо для вас, звичайно, важливе те, наскільки успішними будуть ці ваші справи. При цьому в грудні Марс буде крокувати задки в знакові Лева, тобто в вашому третьому домі гороскопу. І, можливо, вам доведеться перероблювати якісь справи, пов'язані із документами, можливо, займатися ремонтом техніки або вашого транспортного засобу. Також можуть виникати якісь повторні конфлікти із вашими братами, сестрами або, можливо, з вашими однокурсниками, якщо ви проходите навчання, і також з вашими сусідами. Ретро-Марс в третьому домі також може говорити про те, що ви будете проводити якісь поїздки в ті місця, в які ви вже колись їздили. 6 грудня також відбуватиметься з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Стрільця. І цей аспект говорить нам про те, що в цей день дуже важливою буде та інформація, яку ми будемо отримувати, ті слова, які ми будемо чути, або якісь знаки звідусіль, які ми будемо отримувати. Якщо ви будете уважними, ви їх побачите. І інформація, яку ви з них отримаєте, вона буде вам помічною. Особливо прислухайтеся до слів ваших партнерів цього дня, або ж взагалі ви можете отримати звідкись інформацію, яка допоможе вам в ваших стосунках. І також будьте уважними і до своїх думок та слів, тому що вони матимуть величезний вплив. 7 грудня Венера, це планета гармонії, краси і романтики, перейде в знак Водолія, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І тому з цього часу ви можете розраховувати на певні покращення і гармонізацію в тих питаннях, які стосуються теми закордону. Наприклад, ви можете швидше або безпроблемно отримати дозвіл на виїзд за кордон чи якусь візу, або почати навчання в якомусь хорошому статусному навчальному закладі. Також можуть бути легше вирішені якісь юридичні чи бюрократичні питання. Також ви в цей час можете легко здати певні іспити або захистити свою наукову працю чи опублікувати наукову статтю.
Також в період з 7 по 9 грудня відбуватиметься з'єднання Венери та Плутона в тому ж таки 9-му домі гороскопу. Тому в цей час будуйте масштабні плани, не бійтеся мріяти і робіть певні кроки по підготовці до того, щоб втілити в життя свої великі мрії. Вони можуть стосуватися названих тем вище. Тобто це закордон, наукова діяльність чи навчання і вирішення юридичних та бюрократичних якихось питань. Поблизу 7 грудня ще раз взаємодіятимуть напружено між собою Сонце і Меркурій в зв'язці. Вони будуть напружено взаємодіяти із Сатурном та Юпітером. І тому в цей час може бути прояснення у вашій парі з вашим якимось партнером, теми обов'язків, знову ж таки, те, що було вже на початку місяця, поблизу 4 грудня. Також може бути суперечка на тему, хто з вас правильніший, хто з вас авторитетніший, чия думка є вірною. Також ви можете сваритися з вашими партнерами на тему статусу або на тему кар'єри. Також ви можете з вашим партнером навіть і посваритися через питання стосовно кар'єри, статусу. До того ж, з 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. І Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. І вступивши в протистояння, ці дві планети викликатимуть напругу і в стосунках між жіночою та чоловічою статями. Тому на цей час не плануйте якісь романтичні побачення, також не намагайтеся з'ясувати чи покращити відносини, тому що це, скоріш за все, не вдасться і ви можете ще більше навіть розсваритися. І в вашому випадку цей аспект задіюватиме ваш третій та дев'ятий доми гороскопу, через що у вас можуть виникати якісь питання чи якісь проблеми при вирішенні бюрократичних, юридичних питань, чи якихось питань, пов'язаних із документацією та навчанням і транспортом та поїздками. 15 грудня на небі зійде повня в вашому знакові близнюків, тобто в вашому першому домі гороскопу. І це буде ваше підведення підсумків стосовно вашої самореалізації. Ви можете отримати якісь результати по веденню вами якогось проекту чи якихось справ, якими ви займалися. Також це може бути час закриття чогось і непотрібного, і безперспективного для вас. Ви можете це виявити і розставити крапки над «і» в цих сферах. І також це буде хороший час для того, щоб заявити про себе, показати, на що ви здатні. І ще це буде час, коли ви врешті-решт будете в центрі своїх інтересів і своїх справ. До 16 грудня Меркурій буде ретроградним, тому в цей час не плануйте якісь важливі для вас переговори, підписання важливих документів. І також перевіряйте 100 разів, чи ви взяли всі документи, відправляючись в якусь подорож. І також в цей час не слід робити важливі дорогі покупки, особливо якщо це покупка транспорту чи якоїсь техніки і засобу зв'язку. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши із своєї ретрофази, встане в гармонійний аспект тригон до планети Марс. При цьому він буде задівати ваш третій та сьомий доми гороскопу, і тим самим він принесе вам певний успіх в проведенні переговорів з вашими клієнтами і партнерами. Тому ось цей час можете використати для того, щоб покращити трохи ваші комунікації. І також цей час є доволі успішним для підписання якихось договорів чи подачі та отримання якихось документів. І також це вдалий час для здійснення шопінгу. 19 грудня відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Нептуном. І на цей день категорично не рекомендую планувати прийняття якихось важливих рішень, особливо якщо ці рішення не були продумані і обдумані заздалегідь, тому що цього дня ми будемо мислити нераціонально, немов би затуманено, і ми можемо прислухатися лише до своїх відчуттів і почуттів, і повністю відключати при цьому наш мозок і раціональне мислення. Тож важливі рішення цього дня не приймайте, а також не вірте обіцянкам інших людей. А 20 грудня відбудеться найприємніший, найуспішніший аспект в грудні. І це буде аспект удачі, тригон між планетою малого щастя Венерою і так званою планетою великого щастя Юпітером. І ці дві планети, перебуваючи між собою в гармонійному аспекті, даруватимуть успіх в певних сферах кожному з нас. Для вас, дорогі близнюки, цей аспект включатиме ваш перший та дев'ятий доми гороскопу, і це буде для вас прекрасна можливість для того, щоб десь продемонструвати себе, показати свої таланти чи свою роботу, також для того, щоб масштабуватися в будь-якому сенсі. Тобто ви можете і вивести якось свою роботу на новий рівень, чи свій проект на закордонний ринок, і, можливо, здійснити якісь певні кроки в цьому напрямку. Також успіх на вас чекає в навчанні, можливо, для когось є актуальним здача іспитів або ж початок навчання чи якогось курсу, підвищення кваліфікації, перекваліфікації. Також успішними будуть ті справи, які пов'язані із темою закордону, із темою юриспруденції чи з бюрократичною сферою. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, і тоді ж відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. Тому цього дня дуже рекомендую вам присвятити хоча б трохи часу своїм мріям і своїм планам на ваш наступний рік. А найкраще буде прописати ці плани. 23 грудня Сонце стане в квадрат до кармічних місячних вузлів. І цей аспект є доволі рідкісним, він буває всього двічі на рік. І всі рішення, які ви будете приймати цього дня, вони будуть дуже важливими і впливатимуть на кілька років. Тому будьте уважними до того, які ви рішення приймаєте. При тому неважливо, чи це рішення якісь зовнішні, тобто виражені в діях, або ж це рішення прийняті у вас в голові, про які ви нікому не сказали. Особливо ці рішення можуть бути пов'язані в вашому випадку з вашим восьмим домом гороскопу, тобто з темою фінансів, виплат, можливо, іпотеки, кредиту, або того, як ви будете розпоряджатися вашим спільним, сумісним з кимось бюджетом. 26 грудня знову будуть напружено взаємодіяти між собою Сонце, Меркурій і Сатурн та Юпітер. І це буде вже <laughs> завершальний етап взаємодії цих планет. Це буде третя їхня взаємодія за грудень. І це змусить нарешті вирішити ті проблемні питання, які виникали протягом цього місяця між вами і вашим партнером. Ви зможете нарешті налагодити ваші стосунки, вирішити якимось чином ті проблемні моменти, які були в ваших відносинах. Ви зможете по-іншому побачити ті мотиви, через які певним чином діє ваш партнер. І ваш партнер також побачить вашу правоту в певних якихось сферах. 28 грудня відбудеться напружений аспект між Венерою та Ураном, через що будь-які експерименти із зовнішністю, стилем чи покупками є дуже небажаними в цей час. Особливо це стосується всіх нас, дорогі жінки, тому що, напевно, багато хто захоче щось новеньке і свіженьке, незвичайне зробити зі своєю зовнішністю чи зі своїм стилем напередодні зимових свят. Але краще цього не робити або ж відкласти такого роду експерименти на інший якийсь час, тому що результат вам не сподобається. Так само, як і не варто в цей період часу поблизу 28 грудня робити якісь сюрпризи і несподіванки для ваших коханих. 31 грудня на небі зійде ще один молодик, другий в цьому місяці. Він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому восьмому домі гороскопу.
Молодий місяць принесе, як завжди, щось нове. І в цьому випадку нове буде в вашій сфері фінансів. Можливо, хтось дізнається, що він щось успадкував. Для когось це буде старт отримання якихось виплат, аліментів, а можливо, комусь затвердять то, що ви отримаєте іпотеку або кредит ви зможете взяти. Також це може бути і якийсь новий дохід вашого партнера по життю. І ще це може бути нова фінансова стратегія стосовно того, як ви будете розпоряджатися вашим спільним з кимось бюджетом. Я ж бажаю вам успішного, яскравого і вдалого грудня, дорогі мої близнюки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!